Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні, 29 січня 2025 року, проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Засідання проводжу я, голова комісії Віктор Петренко. На засідання комісії прибуло три члени комісії, два відсутні з поважних причин. Засідання комісії є правомочним. Комісія може розпочати свою роботу. На засідання постійної комісії запрошені заступник селищного голови Володимир Шуляк, начальник фінансового управління селищної ради Галина Крекотень, начальник бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер селищної ради Євген Лисач, начальник відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Віталій Никоненко, головний спеціаліст відділу з питань ветеранської політики Ольга Соколовська. Шановні члени комісії, на розгляд комісії виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до рішення 30-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 18.12.23 року про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2024 рік. Друге. Про звіт виконання бюджету Срібнянської селищної територіальної громади за 2024 рік. Третє. Про внесення змін до рішення 30-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 18.12.24 року про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2025 рік. З цих трьох питань доповідає Галина Крекотень, начальник фінансового управління. Четверте. Про затвердження програми підтримки та розвитку фізичної культури і спорту на території Срібнянської селищної ради на 2024-2026 роки в новій редакції. Доповідає Віталій Никоненко, начальник відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту. П'яте. Про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України та членів їх сімей на 2025 рік в новій редакції. Доповідає Ольга Соколовська, головний спеціаліст відділу з питань ветеранської політики. Шосте. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Срібнянської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Срібнянська центральна лікарня Срібнянської селищної ради. Сьоме. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Срібнянської селищної ради на баланс відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Срібнянської селищної ради. Доповідає Євген Лисач, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер. Восьме. Про затвердження програми підтримки Збройних сил України на 2025 рік. Доповідає Володимир Шуляк, заступник селищного голови. Шановні члени комісії, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. За три депутати, проти, утримався, немає. Порядок денний роботи комісії приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації з перших трьох питань надається начальнику фінансового управління селищної ради Галині Крекелі. Будь ласка, Галина Миколаївна.
Шановні члени бюджетної комісії, на розгляд комісії виноситься питання про внесення змін до селищного бюджету на 2024 рік. В кінці року нам надійшли дві субвенції. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 819,9 тисяч гривень та субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 136 тисяч. Збільшена видаткова частина бюджету по головному розпоряднику коштів фінансового управління Срібнянської селищної ради по нерозподілених трансфертах з державного бюджету в сумі 955,9 тисяч гривень. В кінці року ці зміни були уточнені виконавчим комітетом, і тепер нам треба їх уточнити сесією. Проект розпорядження у рішення. Це селищна рада вирішила внести зміни до рішення 30-ї сесії 8-го скликання селищної ради про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2024 рік. Пункт 1.2 викласти в новій редакції. Доходи селищного бюджету в сумі 123 мільйони 563 тисячі 580 гривень 31 копійка, в тому числі доходи загального фонду в сумі 118 мільйонів 683 441 і 31 копійка та доходи спеціального фонду селищного бюджету в сумі 4 мільйони 880 139 гривень. Згідно з додатком 1. Видатки селищного бюджету в сумі 155 мільйонів 953 тисячі 780 31 копійка, в тому числі по загальному фонду 145 мільйонів 210 тисяч 580 97 копійок. Видатки спеціального фонду в сумі 10 мільйонів 743 тисячі 199 34 копійки. Так. Додатки 1, 3, 5 до рішення 30-ї сесії 8-го скликання про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2024 рік викласти в новій редакції. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. У мене до даного питання все.
Шановні члени комісії, у кого є запитання до доповідача? Немає? Якщо запитань нема, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 38-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 3 депутати. Проти, утримались немає. Рішення приймається. Будь ласка, Галина Михайлівна, наступне питання.
Друге питання – це звіт про виконання селищного бюджету за 2024 рік. До селищного бюджету надійшло доходів у сумі 162 мільйони 518 тисяч гривень, надходжень загального фонду 132 мільйони 277,8 тисячі гривень, доходів спеціального фонду в сумі 30 мільйонів 240,2 тисячі гривень. Власні доходи загального фонду виконані в сумі 99 мільйонів 244,6 тисячі гривень, що становить 116,3%. В структурі спеціального фонду основним видом доходів є власні надходження, вони становлять 27 мільйонів 460,8 тисячі гривень. За звітний період на фінансування видатків загального фонду спрямовано 131 мільйон 9,2 тисячі гривень, що становить 92% планового обсягу бюджетних асигнувань. Видатки спеціального фонду бюджету склали 33 мільйони 574,3 тисячі гривень. Рік ми закрили без заборгованості по всіх статтях видатків.
Дуже хорошо.
Селищна рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Срібнянської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доходи в сумі 162 мільйони 518 тисяч гривень, в тому числі доходи загального фонду в сумі 132 мільйони 277,8 тисяч гривень, доходи спеціального фонду в сумі 30 мільйонів 240,2 тисячі гривень. По видатках в сумі 164 мільйони 583,5 тисячі гривень, в тому числі по загальному фонду 131 9,2 тисячі гривень, по спеціальному фонду Кошти в сумі 33 мільйони 574,3 тисячі гривень. По кредитуванню спеціального фонду повернення інших внутрішніх кредитів в сумі 83,6 тисяч, надання інших внутрішніх кредитів в сумі 39,2 тисячі гривень. Додатки 1, 2 до цього рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, у кого є з членів комісії запитання до доповідача?
Немає.
Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 38-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 3 депутати. Проти, утримались немає. Приймається. Будь ласка, Галина Миколаївна, наступне питання.
Наступне питання – це внесення змін до селищного бюджету на 2025 рік. У цьому році нам надійшла субвенція. Ряд субвенцій – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з освітніми освітніми потребами в сумі 49,9 тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 507,2 тисячі гривень та субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 794,7 тисячі гривень. У зв'язку з цим збільшені планові призначення по головному розпоряднику відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту по кодах бюджетної класифікації це по надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом надання державної підтримки особам з освітніми потребами 49,9 тисячі гривень. По коду виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якості сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 507,2 тисячі гривень та по коду здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої освіти в сумі 1 мільйон 794,7 тисячі гривень. За рахунок спрямування вільного залишку коштів, який склався на 1.01.2025 року, за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти, збільшені планові призначення по головному розпоряднику відділу освіти, сім'ї і молоді та спорту. Та за рахунок спрямування вільного залишку субвенцій з місцевого бюджету, за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду в сумі 837,5 тисячі гривень, збільшені кошторисні призначення по головному розпоряднику коштів відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту. За рахунок спрямування вільного залишку коштів загального фонду по спеціальному фонду, що склався на 1.01.2025 року, збільшені планові призначення по головному розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї і молоді у сумі 700 тисяч гривень на будівництво освітніх установ та закладів освіти. За рахунок спрямування вільного залишку коштів по цільових фондах збільшені планові призначення по головному розпоряднику Срібнянська селищна рада у сумі 90 тисяч гривень. Здійснений перерозподіл кошторисних призначень по головному розпоряднику коштів Срібнянська селищна рада, зменшені планові призначення по інших заходах у сфері соціального захисту в сумі 60 гривень та збільшені планові призначення на надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку в сумі 60 гривень. По головному розпоряднику відділ культури, туризму та туризму зменшені планові призначення на надання спеціалізованої освіти мистецькими школами в сумі 5 тисяч гривень та збільшені планові призначення на інші заходи в галузі культури і мистецтва по загальному фонду в сумі 5 тисяч гривень. Це всі уточнення, які виносять на розгляд сесії. Проект рішення. Селищна рада вирішила внести зміни до рішення 38-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 18.12.24 року про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доходи селищного бюджету визначити в сумі 114 мільйонів 662 тисячі 830 гривень, в тому числі по загальному фонду 112 мільйонів 891 тисяча 830 гривень, по спеціальному фонду 1 мільйон 771 тисяча гривень. Видатки селищного бюджету в сумі 117 мільйонів 246 тисяч 230 гривень, в тому числі по загальному фонду 108 мільйонів 554 630 гривень, по спеціальному фонду 8 мільйонів 791 600 гривень. Додатки 1, 3, 5, 7 до рішення 30-ї сесії 38-ї сесії 8-го скликання викласти в новій редакції. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, у кого є запитання до доповідача?
Немає.
Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 38-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 3 депутати, проти утримався немає. Рішення приймається. Переходимо до наступного питання. Слово для інформації з наступного питання порядку денного надається Віталію Никоненку, начальнику відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Срібнянської селищної ради. Будь ласка, Віталій Миколайович.
Шановні члени бюджетної комісії, запрошені. На ваш розгляд виноситься питання про затвердження програми підтримки та розвитку фізичної культури і спорту на території Срібнянської селищної ради. Ви пам'ятаєте, це було не так давно, в грудні, від 18 грудня, рішенням 38-ї сесії 8-го скликання було прийнято програму підтримки і розвитку фізичної культури і спорту на території Срібнянської селищної ради на 2024-2026 роки. Але враховуючи виклики сьогодення, збройну агресію Російської Федерації, час не стоїть на місці, навчальний процес продовжується, життя в громаді триває, відбуваються спортивні масові заходи, в яких беруть участь як наші учні, молоді, зокрема дорослі, ветерани. І таким чином матеріальна база постійно повинна бути поновленою. Це і спортінвентар, це і спортивна форма. Тобто, окрім того, що заходи відбуваються в межах закладів освіти, але вони є і на районному рівні, ці заходи відбуваються і на обласному рівні. Ну і саме з метою непорушення фінансової дисципліни, ефективного і цільового використання коштів у межах програми, з урахуванням рекомендацій були внесено зміни і доповнення до затвердженої програми, яку ми приймали в грудні місяці. А саме ми ці зміни внесли у третій розділ програми «Придбання спортивної форми та спортивного інвентарю». Ну і з урахуванням пропозицій розроблено проект програми підтримки та розвитку фізичної культури і спорту на території Срібнянської селищної ради на 2024-2026 роки у новій редакції. Я прошу схвалити проект даного рішення. Значить, Срібнянська селищна рада вирішила затвердити програму підтримки та розвитку фізичної культури і спорту на території Срібнянської селищної ради на 2024-2026 роки в новій редакції. Сама програма додається. Фінансовому управлінню Срібнянської селищної ради передбачити кошти на фінансування програми. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію селищної ради з питань сім'ї та молоді, гуманітарних питань та соціального захисту населення. Дякую.
У кого із членів комісії є запитання до доповідача? Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 38-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 3 депутати.
Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Слово для інформації з наступного питання порядку денного надається Ользі Соколовській, головному спеціалісту відділу з питань ветеранської політики.
Шановні голова комісії, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України та членів їх сімей на 2005 рік в новій редакції з метою фінансової та соціальної підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України та членів їх сімей пропонується до розділу 1 загального положення абзац 1 викласти в новій редакції, а саме: програма підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України та членів їх сімей на 25 рік – це комплекс заходів, що виконується на місцевому рівні з метою фінансової та іншої соціальної підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій у збройній агресії Російської Федерації проти України, які зареєстровані та проживають на території Срібнянської селищної ради, а також їх сімей у вирішенні ряду соціально-побутових питань та матеріальних потреб. Звернення даної категорії громадян, які зареєстровані на території Срібнянської селищної ради, а проживають на території іншої громади, та громадян, які фактично проживають на території Срібнянської селищної ради, але зареєстровані на території інших громад, перед винесенням на розгляд виконавчого комітету розглядаються на комісії з розгляду звернень громадян щодо надання матеріальної допомоги. А до розділу 5 фінансового забезпечення доповнити речення такого змісту: особи, на яких поширюється діяльність цієї програми та які звернулися за допомогою у грудні після закінчення бюджетного періоду, нарахування та виплату допомоги проводити в наступному бюджетному році. І відповідно до змін, вказаних вище, вносяться поправки і в додаток 1 до цієї програми. У колонці приміточки ми доповнили такого змісту: у разі повторного поранення учасника бойових дій, захисника і захисниці України, звернення перед винесенням на розгляд виконавчого комітету так само розглядаються і виносяться на комісію. До вашої уваги пропонуємо проект рішення затвердити програму підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України та членів їх сімей на 2025 рік в новій редакції, що додається. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Шановні члени комісії, у кого є запитання до доповідача? Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 38-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 3 депутати, проти, утримався, немає. Рішення приймається. Продовжуємо нашу роботу. Слово для інформації по двох наступних питаннях порядку денного про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Срібнянської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Срібнянська центральна лікарня та безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Срібнянської селищної ради на баланс відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту.
Надається начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності, головному бухгалтеру селищної ради Євгену Лисачу. Прошу, Євген Олексійович.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання <clears throat> про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Срібнянської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства «Срібнянська центральна лікарня» Срібнянської селищної ради. У кінці 2024 року селищною радою була отримана гуманітарна допомога від Прилуцької районної військової адміністрації. Це був отриманий бензин в кількості 2500 літрів. 350 літрів передається відділу освіти, сім'ї, молоді і спорту Срібнянської селищної ради. 1800 літрів передається Срібнянській центральній лікарні. Так, селищна рада вирішила передати безкоштовно з балансу Срібнянської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства «Срібнянська центральна лікарня» Срібнянської селищної ради товарно-матеріальні цінності згідно додатку. Генеральному директору комунального некомерційного підприємства «Срібнянська центральна лікарня» Срібнянської селищної ради Миколі Діденко прийняти товарно-матеріальні цінності згідно акта приймання передачі та забезпечити їх відповідний облік. Так, начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності, головному бухгалтеру Срібнянської селищної ради Євгену Лисачу забезпечити оформлення відповідних документів та внести зміни до бухгалтерського обліку. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Іван Олексійович, у вас по першому питанню все? По лікарні?
Да.
Все, ставимо тоді на голову. Є запитання до Євгена Олексійовича?
Немає.
Немає? Якщо запитання нема, тоді прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 38-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 3 депутати, утримався, проти немає. Рішення приймається. І друге питання.
Друге питання про безоплатну передачу товаро-матеріальних цінностей з балансу Срібнянської селищної ради на баланс відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Срібнянської селищної ради. Це, так як говорив, 350 літрів, які селищна рада передає відділу освіти, сім'ї, молоді і спорту. Селищна рада вирішила передати безкоштовно з балансу Срібнянської селищної ради на баланс відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Срібнянської селищної ради товаро-матеріальні цінності згідно додатку 1. Начальнику відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Срібнянської селищної ради Віталію Никоненку прийняти товаро-матеріальні цінності згідно акта приймання передачі та забезпечити їх відповідний облік. Начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності, головному бухгалтеру Срібнянської селищної ради Євгену Лисачу забезпечити оформлення відповідних документів та внести зміни до бухгалтерського обліку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, нема запитань до доповідача?
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 38-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 3 депутати, проти, утримався немає. Рішення приймається. Слово для інформації з наступного питання порядку денного про затвердження програми підтримки Збройних сил України на 2025 рік надається заступнику селищного голови Володимиру Шуліку. Будь ласка, Володимире Павловичу.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується програма підтримки Збройних сил України на 2025 рік. Як відомо, в попередні роки ми також приймали і виконували програми для підтримки Збройних сил України. В цьому році на рік також приймаємо програму, яка передбачає використання для цілей конкретного військового підрозділу, придбання необхідних засобів, кошти в розмірі 3 мільйона 900 тисяч гривень із бюджету громади. Тобто конкретний підрозділ і просить надати конкретну допомогу в придбанні необхідних там устаткувань, обладнання і всього подібного. Отже, вашій увазі, якщо ви не заперечуєте, якщо немає запитань, пропонується проект рішення. Срібнянська селищна рада вирішила затвердити програму підтримки Збройних сил України на 2025 рік. Фінансовому управлінню Срібнянської селищної ради забезпечити фінансування даної програми. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, є запитання до доповідача? Нема? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 37-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 3 депутати, проти, утримався немає. Рішення приймається. Шановні члени комісії, всі профільні питання, винесені на розгляд комісії, розглянуті. У кого є зауваження до роботи комісії, довідки або оголошення? Немає? То засідання комісії завершено. Дякую всім за роботу.